В Олексіївці вода не базова потреба, а справжня розкіш. З 4 липня у селі суцільна посуха. У громаді, де мешкає понад 1000 людей, працює одна свердловина. І то не завдяки владі, а волонтерам, які встановили її торік.
Може, до них звернулися б ви.
А ще дві бочки з водою. Це увесь порятунок, який спромоглося організувати керівництво громади. Та й ті привезли не просто так, а під камери перед приїздом нашої знімальної групи. Юля живе на верхній вулиці.
От скільки там ночі вода була, 5 годин, то ще вода була.
Там вода в крані як свято. За питною жінка їздить аж у Нікополь.
Ну, вже такий напор був ще Нікополя. 100 літрів я беру, це 80 гривень. А отут я возле дороги беру, це у мене 19-літровий бутель, ну почти 50 гривень. О, ну вона ж теж за день уходить вода. Діти, а діти ж такі водохльови, ви ж розумієте, що та й самі жара така п'ємо воду. У нас хорошо душ є літній, 150 літрів. От зальє, сьогодні ми вечором покупаємося всі з сім'єю, все, треба опять їхати по воду.
Про врожай чи худобу мови не йде. Сонце палить, рослини гинуть, а тварини без шансів. Наталя Петрівна живе одна, має город і 40 голів гусенят.
Залила,
Їм щодня треба понад 100 літрів води, а з крану – нуль.
щоб ви в гордводоканалі показали оце відео, цю половину.
Жінка збирає дощову, просить сусідів та самотужки носить її з берега, бо інакше все загине.
Оце з берега чорна вода. Оце наповнила у мене пусті. Оце з берега. Оце я сьогодні наповнила. Ось сьогодні наповнила те, що було пусте. Оце з берега. Ось вся чорна вода, все це з берега. Ось, бачите, скільки її?
Наскільки вам вистачить оцих от запасів з урахуванням маленького городу, господарства і от, власне, вас?
Оце на 2 дня. На 2 дня, на 2 доби. Все. А я плачу людям, щоб ви розуміли. Даю 50 гривень на бензин. Вони приїжджають, забирають у мене всю тару пусту, їдуть, закачують з річки, привозять, і я ще їм 150 плачу. 200 гривень.
А питну воду де берете?
Питну воду я купляла, а оце ж сьогодні у мене тут теж річкова була, в цьому, купила спеціально, бачите, 950 гривень, пенсіонерка, щоб не здохнути. Купила бочку. Була річкова, то що взагалі ніякої більше не було. А сьогодні ночі там 2 відра оставалось, я її вилила качкам бистренько, вимила бочку і налила собі питної водички.
Олексіївці кажуть, що проблема із сталим водопостачанням не нова, триває понад 7 років. Люди втомлені та обурені, бо поки громада виживає без води, влада мовчить. Жодних рішень, термінових дій чи чітких термінів.
Хоч би півлітри, коли накапало. Вся вулиця, ну всі зайняті, той на роботі, той там. Ну, а ми вже з басейни скоро виберемо, не стирать, а якби басейни не було. Там одна грама, і консервація йде все. Начальство за нас нічого не думає. І ніхто нічого, від 4 числа на гарячу лінію дзвонила. Туди до інженера у Горбото, чи тої, У джерело дзвонила. Нічого.
З 2 липня води перестало бути у крані. Останній раз я набирала 5 баклажок 5-літрових, це було з 3 на 4 в ніч. Ми дежурили, щоб набрати цю воду. Набираємо в баклажки і так само купаємося кожен день з баклажки.
Скільки набираєте?
Якщо чесно, сьогодні я набрала 20-літрову каністру і 7 баклажок по 5 літрів. Але ж вона солона.
Наскільки вам вистачить?
На сьогодні. Оце вистачить на сьогодні, завтра я знову поїду туди і наберу. Але ж розумієте, якщо я можу солоною водою користуватися, то моїй дитини атопічний дерматит. Вона не може обмиватися цією водою. І мені приходиться питною водою давати їй зараз обмиватися, щоб не було рецидиву.
А питну воду купуєте?
Купуємо.
Скільки грошей витрачаєте от на тиждень, на
Якщо я завантажую біля акватоші на тиждень до цього, коли була вода у нас у крані технічна, я купляла 7 баклажок. Мені хватало на тиждень зварити їсти і пить. Зараз я завантажую 12 баклажок.
20-літрових?
Ні, 5-літрових.
5-літрових.
Бо ми з мамою, вибачте, користуємося цією водою, яка зі скважини, а дітям ми вже даємо таку воду. Тому що, ну отак, до цього ми навіть цю воду, яка йшла з крана, ми її доочищали, бо вона йде дуже брудна і осад там великий. Тобто це не питна вода, це технічна.
У мене 9 кубів басейну, там осталось зараз куб чи півтора. І все, а як справлятися? Ніяк.
Наскільки вам вистачить цього запасу?
Ні, ну цього запасу на неділю максимум. Це має, якщо з економією. Треба ж постиратися, помитися, їсти зварити. Так що така ситуація, дуже погана. Просто влада наша, ну я дивлюся, їй все одно, що тут твориться.
Чи забезпечила влада вас якимось альтернативними?
Ну оце ж сьогодні тільки вчора поставили бочки, сьогодні це. Так а що ж ними не помиєшся і не постираєшся, ніде ж нічого. Що забезпечили? Зараз один піде 100 літрів чи 200 візьме, другому ж нічого не залишиться. У нас в куті тільки 60 чоловік, поставили одну бочку. Тобто 60 домів.
Нагадаємо, що з 1 лютого поточного року Нікопольводоканал розірвав договірні відносини із абонентами Покровської громади, до складу якої входить і Олексіївка. Тож з того часу жителі ОТГ у питаннях водозабезпечення мають звертатися до власного комунального підприємства «Джерело». Наразі тут головною причиною відсутності води називають ремонтні роботи, спричинені обстрілами.
Йдуть аварійно-ремонтні роботи, ви ж самі розумієте, розголошувати я про це не можу. Людям я так само не можу про це розголошувати. Але це питання вирішується, і вже сьогодні у них була вода. Поки наповниться система, і тиск відновиться, і все, це ж все час, тим паче вона з'явилася, всі намагаються набрати запаси.
Тому і так якби затягнулося. Але питання вирішується так, і в горводоканал я їздила, і ми розмовляли з начальником. Це питання вирішується. Просто потрібен час, так як в місті Нікополі і обстріли, ну і самі розуміємо, яка ситуація.
Варто відзначити, що вперше про проблему із водою в селі почали говорити ще у 2018 році. Тож списувати все на обстріли чи війну меншою мірою не зовсім справедливо. Виникає логічне питання, чому за такий тривалий час жоден керівник громади не спромігся знайти рішення і забезпечити населення якісною питною. Окрім того, на сьогодні Покровська ОТГ – єдина громада серед тих, хто постраждав від знищення Каховської ГЕС, не приєднана до магістрального водогону. Про причини далі.
Я сам особисто, ми їздили, вибирали точку приєднання, дивились проект, у нас було три варіанти. Зупинились на одному, писали листи, але в самий останній момент нам дали відмову, тому що проектна спроможність його не може при максимальній потребі задовольнити місто Покров. Тому ми отримали відмову.
Якою має бути межа безвідповідальності, щоб громада на тисячу людей тижнями жила без води і не бачити жодного рішення? Чи можна пояснити це війною, коли проблема тягнеться роками? Чи можна пробачити бездіяльність, коли від неї залежить життя і людей, і тварин, і врожаю? І головне, чому воду, яку мали б гарантувати, треба вимагати?